Дружба кішки з мишею. Одного разу заприятелювала кішка з мишею, і так багато торочила тій про свою велику приязнь, що, зрештою, миша не встояла і дала свою згоду жити з кішкою в одній хаті і хазяйнувати спільним господарством. Тільки ж про зиму нам треба дуже подбати і приховати всякої їжі, бо інакше не терпимось великого голоду, навчала хазяйновита кішка товаришку. Як ти, Мишко, завчасу не подбаєш? То якраз призведеш до гріха проти тебе. Гарна рада Кошача була взята мишкою до уваги, і вона негайно купила цілу макітерку смальцю. Довго вони не знали, де б то приховати ту макітерку якналіпше, і зрештою кішка сказала Я не знаходжу кращого місця, як у церкві, бо звідти ніхто не наважиться щось украсти. Ми поставимо свою макітерку під вівтар і не будемо до неї торкатися, аж поки не притисне нас біда. Так і було зроблено. Макітерка була однесена і прихована в найліпшому схові. Та небагато минуло після того часу, як закортіло кішці поласувати, і вона сказала Миші. А знаєш, що я хочу тобі сказати, Мишко? Цими днями покликала мене тітка до себе хрещеною матір'ю. У неї, бачиш, синочок знайшовся білий, з бурими плямами. То я його маю до хреста понести. То вже пусти мене сьогодні з дому, а сама гарненько доглянь за хазяйством. Добре, відповіла Миша, йди собі з Богом. І якщо їстимеш смачненьке, то згадай тоді й про мене. Це і я з великою охотою сірбнула б крапельку солодкого червоного вина або з'їла б запіканки. Та всі ті кіщені розмови про христини були брехнею. Ніякої не було в неї тітки, і ніхто не кликав її хрещеною матір'ю. Вона пішла простісінько до церкви, прокралася до макітерки зі смальцем та як допалася до масного, то лизала скільки схотіла. А як добре налопалася, то пішла тоді в походеньки по всіх дахах міста, розкошувала собі на свіжому повітрі, простягалася на сонечку і любісінько вмивала собі лапками бороду, як згадувала про макітерку з масним смальцем. І тільки пізно ввечері вернулася вона додому. То ти вже й вернулася додому, зустріла її Мишка. Мабуть, добре сьогодні нагулялася і начастувалася. Та, хвалити Бога, непогано було, відповіла кішка. То як же охрестили твого хрещеника? спитала Миша. Вершок геть, відповіла кішка зовсім байдужісінько. Вершок геть? скрикнула Миша. Ну і чудернацьке імення! Зроду такого не чула. Невже такі бувають? От велике диво! Промовила кішка, воно зовсім не гірше якогось крихтокрада, як звали твого хрещеного батька. Трохи згодом знову закортіло кішці поласувати. Знову вона сказала Миші: Ти мені ще раз зроби ласку, зостанься сама на хазяйстві, бо я і вдруге закликана в хрещені матері. А так як мала дитинка має біле кільце на шиї, то я ніяк не можу відмовитися. Добра мишка не перечила, і кішка подалася по дахах та міських мурах до церкви, прокралася у вівтар до макітар і вилизала з неї смалець до половини. Ніщо не здається таким смачним, говорила собі кішка, як коли їсти щось самій. І була дуже вдоволена своїм днем. Як вернулася вона Мирком додому, то мишка її спитала: як же ж охрестили цю дитину? Напівз'їданий, відповіла кішка. Напівз'їданий. І чого тільки ти не вигадаєш, зроду віку не чула такого імення. Я собі думаю, що такого імення немає в святцях. Перегодом знову кішку потягло до масного. Вона сказала Миші: все добре на світі буває у трійці. Мене знову покликано охрестити дитину. Там така дитина, що просто диво сама чорна, як сажа, лапки білісінькі, як сніг, а на всьому тілі ні єдиної білої ворсинки немає. Таке трапляється тільки раз на два роки. То чи не пустиш ти мене й на цей раз туди? Вершок геть, напівз'їдений, відповіла Миша. Це все такі чудернацькі імена, що ніяк не виходять мені з голови. Все про них думаю. Буває, сказала на це того, що ти цілісінький день сидиш удома в своєму темно-сірому балахоні та довгому хвості, то тобі бозна, що в усьому вважається. Так з кожним трапляється, коли він тижнями не переступає порогу. Мишка, як пішла кішка з дому, поралася в хаті, не покладаючи лапок, і всьому дала лап. А тим часом ненажерлива кішка вилизала геть увесь смалий з макітерки Як уже все з'їм, то тоді більше не кортітиме, сказала собі кішка і вернулася додому пізнього вечора ситою і гладкою. Мишка їй цього разу стала питати, як охрестили третю дитину. Я вже знаю, що тобі не сподобається імення», – відповіла кішка. Його назвали порожнюсінький. Порожнюсінький? Що б то могло значити? Мишка похитала головою, зібгалася в калачик і лягла спати. Після того вже ніхто не кликав кішку в хрещені матері. А як прийшла зима і на дворі не можна було вже нічого їстівного розжитися, згадала Мишка про свій запас і сказала: Ходімо кішку до нашої макітерки зі смальцем, що ми собі приховали на лиху годину. Тепер він нам ом як буде до смаку. Мабуть, відповіла й кішка. Смалець тобі так сподобається, як наче ти ухопиш шилом патоки. Вони вирядилися в дорогу, а як були на місці, то побачили, що макітерка, хоч і стояла там, де була поставлена, тільки ж була зовсім порожня. Ах, промовила Миша. Тепер я бачу, що сталося. Тепер це стало ясно, як удень. Ти мені справді була по братерськи приязна. Ти все полопала, як ходила ніби на хрестини. Попереду вершечок з'їла, далі до половини дійшла, а потім зовсім. Чи ти мовчатимеш? гримнула на неї кішка. Ще одне слово, і я саму тебе з'їм. Спорожнила. Мимоволі зірвалося у бідної миші з язика. І як тільки вона це промовила, то кішка стрибнула до неї, згребла її в лапи і в один момент проковтнула. Бачиш, як буває в світі?